Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Хто ще не знайомий, хто мене не знає, гості каналу, мене звуть Юля. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний, щоб не пропустити цікаві відео і підтримати україномовний контент. Сьогодні для вас розклад буде, як завжди, починається новий місяць, останній місяць цього року, перший місяць зими, але останній місяць року, грудень. І, як завжди, традиційно на каналі така рубрика «Подарунок грудня». Подарунок, ну, подарунок місяця наступного у нас на порозі грудень. Грудень у нас взагалі подарунковий перед Новим роком, і там свят багато. Тож давайте подивимося, які подарунки несе вам грудень. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я, і розклад актуальний буде у весь грудень місяць. І не забувайте, що розклад загальний. Кому потрібно особистий, звертаємося в особисті повідомлення. Подарунок грудня для глядачів. Паж кубків, тройка пентаклів у нас вилетіла і десятка кубків. І справедливість. Карти повторяються, дуже цікаво. Справді, комусь це буде актуально, тому що три карти із цих чотирьох повторилися. Я робила, робила розклад, так виявилося, сталося, що ну, я розклад не записала. Тобто робила розклад і не записалося. Ну, там перебили, коротше. Я тому роблю, роблю, вибачайте, повторно, карти повторяються. Тільки це було дно, це було в триплеті. І, коротше, неважливо, ну, але ці три карти повторилися, я вже забула, яка точно не була. Так що це тут щось справді є, справді це буде дуже комусь актуально, це що тут випало, тому що карти повторяються про партнерство, про справедливість, про партнерство. Карти повторяються. Дивіться, який подарунок несе вам грудень по випавших картах, що вам передає простір. На грудень вам такий прогноз. Подарунок, іменно в контексті подарунка. Щось вирішиться у вас по справедливості. У вас щось е, буде по справедливості, але це буде у партнерстві. Чи ваш партнер, чи подружка, чи колеги по роботі. Це вже підкладайте до себе у кожного своє. Якась майстерність проявиться ваша і ще з кимось. І в цьому партнерстві ви щось вирішите якось по-новому по пажу. Тут вже паж у нас ось випав. По пажу щось це буде по-новому. Кубковий паж, ну, можливо, навіть якась любовна у когось історія, у когось щось буде інше, тут два кубки, може бути любовна історія. Може, це буде щось інше, просто ви полюбовно порішаєте. Якісь там питання, у когось юридичні, у когось переїзди, у когось навчання, у когось купля-продажа, ну і так далі, у кого що. Ну, так як тут дно колоди справедливість, то це, це можуть бути і юридичні якісь питання, можуть бути якісь судові, а може просто щось по справедливості. А так як е, тут десятка кубків, багато кому може зрезонувати, програтися навіть на укладення шлюбу. Ви, може, десь якусь заяву подасте в РАЦ з кимось, партнерство. Тут і так може бути. Це буде для вас подарунком. Тому, тому тут йде паж кубків, так якби нахил на якусь любовну тему.
У когось це може бути щось інше, але у совокупності це буде якесь все одно партнерство. Ну, інша сфера, я маю на увазі, але це буде якесь партнерство. Це буде якась майстерність, партнерство, якась допомога навіть може чиясь буде, чиясь може допомога вам. Щось вирішити, щось вирішити те, що чомусь хочеться так по дну колоди по справедливості казати те, що було, ніяк не вирішувалося до цих пір. Нарешті приходить ця справедливість, і вона вирішує те, що ніяк не вирішувалося до цих пір. От останній місяць цього року, грудень, це вам такий подарунок, що у вас вирішиться те, що воно до цих пір ніяк не вирішувалося. Що щось там у вас воно тяглося, щось у вас ну, там мутно було, не получалося. Тобто тут предісторія така щось іде, навіть <coughs> вибачаюся, навіть без випавших карт іде предісторія, так якби перед цими картами, тому що справедливість про це говорить, що щось не вирішувалося, щось ніяк не получалося, щось, ну, щось було те, що е, іде антонімом до справедливості, те, що було несправедливо, те, що було неправильно. Зараз воно все, все піде по справедливості. Чи то документально щось, чи то у сфері якісь любовні, чи в іншій якійсь сфері, ну все зараз вирішиться якось так, ну, здається, хочеться сказати, якось все, все якось укладеться, кожне у свій, у свій пазл складеться. У вас, у вас, ну, кожного у своїй сфері, але все, ваші якісь обставини, ваші якісь ситуації, ваші якісь невирішені питання, вони якось якось всі вирішаться, і кожен, знаєте, знайде своє місце. Ото питання кожен, хоче сказати, знайде своє місце. І в цьому от допоможе вам вища справедливість, це, так хочеться сказати загально, якось, як уже на вищих рівнях, для всіх допоможе вища справедливість. Ну, а у когось там, звісно, це можуть справді бути юридичні якісь питання, а у когось просто якесь партнерство в любовна сфера, у когось по роботі, в когось там якийсь, може, переїзд не получався, зараз ви документи візьмете і поїдете, бо так пентаклі, це теж може мати значення документи і справедливість теж документи, може якісь по переїзду щось, якісь там документи ви чекали, вони ніяк там не могли оформити вам, ось вже, вже воно робиться, чи якась спадщина. По, по юстиції це дуже може бути, таких питань багато, кому може зрезонувати на таке. Якщо хтось такого чекав, то ось грудень вам це подарує. Якщо хтось чекав на пару, якщо хтось самотній чекав на пару, то у ваш, до вас прийде пара. Грудень вам подарує пару. Тут ось десятка кубків, ви наповнитеся, і це будуть стосунки, це гармонійні будуть стосунки, це нова буде людина, і прийде до вас в партнерство. Серйозне, ресурсне, це трійка пентаклів, хороша карта, ресурсна, стабільна, така е, людина, якби, яка буде вам підтримкою. І це будуть такі стосунки по десятці, вони будуть наповнені емоційно, людина буде вас любити, ви людину, та ще й це буде все законно. Людина прийде до вас не просто так. Пішов, пішов, прийшов, пішов, а людина схоче узаконити ваші стосунки по, по дну колоди. Ну, це так якби для самотніх, хто, хто самотній, то тут дуже програється на якусь любовну тему, що до вас прийде якийсь партнер, партнерка, якщо ви мужчина. Ну, і тут, тут хороші карти випадають, що це подарунок грудня для всіх в будь-яких сферах. Тут щось, тут іде щось ото, що буде партнерство, буде м- завершення чогось того, що не могло ніяк завершитися, і тут по справедливості воно якби навіть не то, що завершитися, а воно як вирішується. Щось вирішується, ну завдяки якомусь партнерству.
Ось такий буде подарунок для вас від грудня місяця. Надіюся, вам зрезонувало. Кому зрезонувало, кому не зрезонувало, то вибачайте, бо це загальний розклад, а кому зрезонувало, то приймайте на, на благо і е, будьте е, вдячні, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, е, підтримайте канал. Всім вам дякую за увагу, всім всім вам позитивного, хорошого грудня і не тільки грудня, гарних вам подарунків. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.